Доброго дня, шановні земляки. Ми в гостях у Анатолія Васильовича Рисцова, очільника районної військової адміністрації. Васильович.
Да, бажаю здоров'я, шановні жителі Богодухівського району.
Питання із того краю Богодухівського району, де зараз чути вибухи щодня і важкі. Вчора 11 шахедів, ну шахеди, не шахеди, дрони. Поранений чоловік молодий, який своїм тілом фактично закрив старосту. Могли б втратити наймолодшу в громаді старосту Наташу Піддубну. Проблеми з зв'язком, проблеми з газопостачанням, перервано газопровід і проблеми з дорогою, розірвано навпіл село. Люди просять щось допомогти, хоча б для легкового транспорту розвозити гуманітарку, і просять тому, що залишилось там, ну, літні люди, за 70, за 80 далеко. Як кажуть, не будуть вони виїжджати, будуть сидіти до останнього. Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Так, звісно, у нас ситуація дуже напружена. Всі спостерігають за новинами, ті, які у нас в Телеграмі, там, в засобах масової інформації, да, всі читають, і ми це, всі ті, хто проживають в Золочівській громаді, перш за все, вони все це бачать своїми очами. А ті, хто живуть на кордоні, такі там села, як Тимофіївка, Лемещина, Олександрівка, Івашки, Турова, Макарова, там, ну, і інші села, да, наші на прикордонні села Золочівської громади, вони все це спостерігають, що зараз побільшало обстрілів прикордоння, обстріли різні, і РСЗВ, і артилерія, і FPV-дрони. Дуже багато інформації про те, що зараз дуже багато розвідників, да, по Золочівській громаді, кожен день ми спостерігаємо.
Дрони-розвідники.
Да, дрони-розвідники.
Да.
Зараз я хочу звернутися до тих всіх людей, які зараз ще проживають в наших прикордонних селах. Я їх зараз назвав, ну, можливо, не всі, там Одноробівка, ну і там так, і так далі, маленькі села. Звертаюся, що на даний час треба евакуюватися з цих прикордонних сел. Звичайно, ми все розуміємо, звичайно, там у людей свої хазяйства, огороди там і так далі. Але життя то саме цінніше, що у нас є.
Василь, дуже трудно, дуже трудно людей зірвати з місця.
Да, ми це розуміємо, ми це поясняємо, вже не перший рік поясняємо людям, але люди не розуміють. Ви ж самі розумієте, що стосується, припустимо, Івашків, то військовим так потрібно, щоб тієї зараз дороги між Олександрівкою і Івашками не було, тому що ми чекаємо там, да, можливого наступу там кожен день. Можливо, це буде. Ми не знаємо напрямку цього. Да? Ми спостерігаємо, знову ж таки, сьогодні є інформація в засобах масової інформації, це офіційно, що так, що Збираються, є скупчення так на тому боці.
Я трохи бачив. І от, да. Да.
Хоча, по нашим даним, немає від Великої Писарівки до Казачої Лопані, немає там таких великих скупчень. Ну, знову ж таки, ми бачимо, на яку довжину ми бачимо, тобто в глибину, яку ми бачимо. Тому я зараз ще раз звертаюся до всіх людей, які проживають при кордоні. Наразі зараз дуже ситуація ускладнилася, тому, щоб зберегти своє життя, вам потрібно евакуюватися. Всі питання щодо евакуації в кожній громаді, ну тим паче в Золочівській громаді, да, є начальник Золочівської селищної військової адміністрації Коваленко Віктор Миколайович. Будь ласка, звертайся або до його заступників. Вони все знають, що, як вам допомогти, як евакуватися, куди евакуватися. Все це розкажуть, все підскажуть. Але зараз такий час, що потрібно це зробити. Перше, ми а. Збережемо своє життя, б. Ми допоможемо нашим військовим, тому що для того, щоб робити їм правильно свою роботу, да, і не пустити ворога на нашу землю, щоб він перетнув кордон, ми їм зараз заважаємо. Я розумію, як би це цинічно не виглядало, і як би мої слова були там гіркі, там, скажімо так, і важкі для вас, але це потрібно зараз зробити. Перш за все, це діти, да? Про дітей треба подбати, ну і, звичайно, дорослі теж, і дорослі, і інваліди там, і так далі. Ми забезпечимо все, щоб евакуювати цих людей з прикордоння.
Реально забезпечення чи формальне забезпечення люди зможуть, це буде якесь все-таки пристойні умови для проживання.
Реальне забезпечення, весь цей алгоритм відпрацьований, люди проходять через Харків, кожен отримає по 10, там, по-моєму, 800 на руки, його забезпечують повністю і харчами, і, ну, що стосується там нехарчової продукції, скажімо так, забезпечують місцями проживання, і, в принципі, місця ці проживання, вони в Харківській області знаходяться. Можливо, хто захоче, може і за межі Харківської області поїхати. Да? Місця проживання достойні і можна нормально пережити цей час.
Ви очільник військової адміністрації, маєте зв'язок з військовими, я знаю, це фактично у вас військова посада на сьогоднішній день. Є реально скупчення військ, є якась загроза, про яку сьогодні балакають всі.
Дивіться, ще раз хочу повторитися, що згідно інформації, ту, яку надають мені військові, ті, які базуються на нашій території, це напрямок Великої Писарівки, це напрямок Золочівської громади вздовж кордону, то наразі зараз там по глибині 50 кілометрів ми нічого не спостерігаємо такого, що могло б нам Ну, ті сили, які пішли в наступ, скажімо так. Можливо, якісь сили і є в глибині далі за 50 кілометрів, але ми цього не бачимо. Наразі зараз наші військові все роблять для того, щоб вони навіть не підійшли до кордону. Тобто вражають повністю як військові цілі, так і там будівельну техніку, яку вони там застосовують, різні склади. Все це вражається на підході до нашого кордону. Отака от ситуація.
Дякую. І те, що ми сьогодні бачимо в Харкові, те, що ми бачимо сьогодні в Золочеві, те, що не вийшла газета «Зоря», бо я був якраз той момент, коли прилетіло в друкарню «Фактор Друк». Оці всі факти враження мирних цілей, на ваш погляд, як людини державної, це є геноцид, це є тероризм, чи ще якась назва може цьому застосовуватись, на ваш погляд?
Ну, я так мислю критично, скажімо так, і сухо. Я думаю, що це просто робиться все для того, щоб запугати на місцеве населення, спровокувати якось там місцеву владу. Але, звичайно, я зараз хочу ще раз звернутися перш за все, до тих людей, які тримають свої сторінки в Телеграмі, там, можливо, не тільки в Телеграмі, які пишуть там новини. Я дуже прошу, не роздмухуйте там людей, не вводьте в цей весь хаос. Беріть інформацію тільки з перевірених істочників.
Якщо буде евакуація, то вона не повинна бути стихійна, це повинні бути продумані заходи.
Так. Алгоритми дій щодо евакуації відпрацьовані. Прикордоння, перш за все. До 10 кілометрів глиб, якщо ви спостерігаєте, да, щільний там обстріл, звичайно, треба подумати про те, що зараз поки що нормальна ситуація, треба на якийсь час евакуюватися. А потім знову повернутися додому. Я це звертався неодноразово до мешканців Івашків, до Олександрівки, там, Турова, Макарова, Світличне там, і так далі. Всіх, всіх сел
Дуже рішуче люди настроєні залишатися, але був такий факт, моє спілкування з Оксаною Пуніною, одноробівською старостою. Вона сказала такий цікавий факт, мабуть, ми на цьому і завершимо. От факт звучить приблизно так. Підписалися, відмовилися в письмовому вигляді виїжджати, був обстріл черговий, і на ранок ці сім'ї виїхали. Отак воно приблизно, так і в Вовчанську, мабуть, було. Так само. Силою ніхто не витягне.
міста, да? Хочу звернутися, що якщо прийдуть, да, не дай Боже, да, в село загарбники, то вони не будуть спитати, щось підписувати там і так далі. Вони силою просто вкинуть в машину і вивезуть вас Незрозуміло куди. Треба обирати або життя, або незрозуміло що.
Я ще раз кажу, це стосується жителів прикордоння, так? 10 кілометрів найнебезпечніших.
Звичайно, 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 звичайно.
Реально для тих, хто з того боку кордону, нічого святого немає.
Немає, да.
Вони прагнуть просто більше українців убити, скалічити і, головне, залякати, щоб люди почали волати до влади, давайте примирення, давайте. От до цього вони сьогодні добиваються найбільше, мені здається.
Ну, звісно, звісно, так. Але ж, знаєте, люди теж повинні розуміти, і я думаю, більшість з нас розуміє, що ми всі, хто на містах виконуємо, да, державну там представники влади, скажімо так, ми ж всі зацікавлені в тому, щоб люди зберегли своє життя, так, а ми зберегли свої землі, свою територію, щоб наші військові захистили нашу територію.
Найперше.
Ось і все. Це саме головне для нас зараз.
Дякую, Василь. Дай Бог здоров'я вам. Дякую за...
Дякую всім, гарного дня.
До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря», Вісник Богодухівщини і наші ефіри. Все буде Україна.
До побачення.